Ой, морозе, морозенку, скільки ж ти лиха наробив. Яблук у цьому році не буде. Абрикосів не буде. Вишень не буде. Червоної смородини теж небагато. Виноград під питанням. Більше всього, що будемо без винограду в цьому році. На малині цвіту небагато. Грушок у цьому році не буде. Персиків не буде. Смородини трохи зав'язалось. Слив не буде. І горіхів теж не буде. Але нічого, наваримо варення з кабачків і все одно виживемо.